А місто Суми перетворилося в сучасний обласний центр із значним промисловим, економічним, науковим та культурним потенціалом.
До таких особистостей належить Михайло Панасович Лушпа, відомий державний і партійний діяч, архітектор, шанований керівник, почесний громадянин міста Суми, лауреат премії Ради міністрів СРСР, Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка.
Михайло Панасович не просто любив місто Суми, він вріс у це місто своїми коренями, став зірцем працездатності, професіоналізму і людяності для всіх сумчан та мешканців Сумської області. Протягом багатьох років Михайло Панасович обіймав високі керівні посади в області та місті Суми.
Він був великим архітектором, шанованим керівником, який любив місто Суми і багато років творив його історію.
Завдяки ентузіазму, наполегливості й творчому натхненню Михайла Панасовича Лушпи в місті Суми з'явилися широкі проспекти й багатоповерхові житлові комплекси. Зведено театр імені Щепкіна, наукову бібліотеку імені Крупської, розважальні комплекси «Кристал» та «Театральний», молодіжний центр «Романтика», унікальний парк «Казка», сквер «Дружба». Його рідне місто прикрасилось фонтанами, розквітало тисячами троянд.
На повну потужність запрацювали в місті Суми, завдячуючи Михайлу Лушпі, машинобудівні та хімічні підприємства.
Справи Михайла Панасовича були відомі не лише сумчанам. Його ім'я було у великій пошані всіх мешканців Сумської області.